Заохочена додатковими балами за запитання. Давайте надамо слово доповідачу Назаревичу Олегу Богдановичу для короткої доповіді основних тез доповіді "Аналіз динаміки газоспоживання регіону методом гусениця SSA та використання українського національного гріду".
Видно?
Прошу, Олег.
Регламент до 10 хвилин. Якщо можна, я постараюсь вкластись в 10-15 хвилин. Дякую вам, що ви прийшли. Дякую Наталії Володимирівні за організаційний момент. Ця доповідь моя насправді це є попередня доповідь, яка буде 12-13 січня в Інституті НАН України проблем енергетики імені Пухова. І мені дуже важливо її якби провести таке тестування, тест-драйв. Значить, тему ви прочитали. Переключіть наступний слайд, будь ласка. Я дозволив собі дати таку інформацію загальновідому для всіх, щоб ввести вас у курс і нагадати, освіжити вам знання. Що таке випадковий процес? Інформація взята з Вікіпедії, з цієї адреси. З одної сторони, юридично вона підстави не має, а з другої сторони, це найсвіжіше трактування цього термінології. В нашому випадку для математики і для наукових речей термінологія має значення. Тому введу вас якби в курс лексичної семантики. Ви знаєте, що випадковий процес, стохастичний процес, стохастик процес або случайний процес – це певна випадкова величина, параметром якого є в нашому випадку час, як правило, час Т. Це таке трактування. Наступний слайд. Також важливо дати зрозуміти, що таке часовий ряд. Якщо ми маємо випадкову величину як величину ксі омега Т і маємо її певну реалізацію, коли у нас омега фіксоване, ми маємо одну реалізацію випадкового процесу. Тому я буду мати це на увазі в своїй доповіді, що випадковий процес і часовий ряд – це йде реалізація випадкового процесу, конкретна реалізація. В даному випадку ми маємо процес газоспоживання. Оця статистика – це є один рік з дискретизацією 1 година 8084, 87-84. Чому це 366 днів? Чому 366 днів, а не 365? Тому що це був високосний 2009 рік. Хочу звернути увагу вас на це визначення взято з Вікіпедії, але з посиланням на класиків. Андерсон, Бокс, Джекінс – це є класики зарубіжні, вони вже А от оця людина, Кріс Четфілд, це є класик живий. Він працює в університеті в університеті в Англії. Я зараз не готовий сказати назву його, забув. І я також з ним переписуюсь зараз. Його книжки можна купити на Амазоні, вони доволі дорогі, але там є цікаві речі, яких немає в класиків. Коли я ознайомлюся з ними і використаю, я з вами поділюся з тими наробками в цій області, якимись сучасними методами обробки часових рядів. Будь ласка, наступний слайд. Значить, як ми працюємо з часовим рядом? Для того, щоб ми могли використовувати статистичний підхід і стохастичний підхід, нам потрібно реалізувати певну повторюваність. Всі ви знаєте, завдяки досягненням нашої наукової школи, Примка Миколи Володимировича, Наталії Володимирівни, Фриз Михайло Євгенович. Я називаю лише людей, які працюють у нас на кафедрі. Треба ще, це не дуже коректно, треба ще називати людей з цієї наукової школи. Це я дуже скорочую. І всі ви відомий вам метод Фісерій, так? Ми повторюваність отримуємо в який спосіб? Ми стверджуємо, що періодично корельований випадковий процес – це такий процес, в якого перша і друга моментні функції є функції в часі, так? Для цього можна скористатися методом Фісерій. Ми можемо зафіксувати період 24 і розглянути, що маючи погодинні дані газоспоживання і лінійний, і маючи стаціонарний випадковий процес, ми можемо застосувати метод Фісерій. Відомий всім вам, так? Ви і на лабораторних його освоювали, і з ним практично знайомі. Суть того методу в тому, що ми повторюваність отримуємо за рахунок того, що беремо нульову годину на перше число, на друге число, на третє, і получаємо таку фі-сітку в залежності від дискретизації, або іншими словами агрегації даних, або ще іншими словами кроку накопичення інформації. Тобто в нас є певна обчислювальна система, яка накопичує інформацію, і ми задаємося кроком, наприклад, одна година. І протягом від нульової години до першої попадають дані, і це в нас є такий імпульс, так? От, маємо сітку з кроком 24 години, а виборка в нас виходить стільки, який період ми розглядаємо. Що пропонується в гусениці? Як отримати, ну, оцей підхід, що я тільки що розказав вам коротко, це стосується отакого підходу. Вже доволі розроблено і з суттєвими результатами у вигляді захищених наукових робіт.
Також є звичайна така модель, коли ми беремо просто лінійний тренд і залишок як якийсь певний випадковий процес реалізації вже перетворення або білий шум. Ну, лінійний тренд можна отримати звичайним шляхом. Задавши, що це є лінія, можна взяти метод найменших квадратів, потім розв'язати систему лінійних рівнянь і в середньоквадратичному сенсі знайти таку лінію, яка буде з мінімальним квадратичним відхиленням вписуватися в цей лінійний тренд. В нашому випадку ми маємо складніший процес, і він не є стаціонарний, тому приходиться шукати нові методи і шукати нові підходи для аналізу такої динаміки вже газоспоживання. Пропонується метод, який має подвійну назву гусениця SSA. Наступний слайд. В чому суть методу? Ми маємо часовий ряд від F0 до Fn велике. N – це виборка. В нашому випадку 87-84. 8000 кількість погодинних даних за рік. Можна брати більший часовий ряд. Він є доволі зашумлений і складний для аналізу, тому що дискретизація одну годину показує, вже попередня апріорна інформація вже показує те, що ми маємо зашумленість у вигляді годинних коливань, добових коливань, сезонних коливань, ну і певних зашумленості у вигляді того, що в нас залишиться на залишку, випадкового процесу, такого як близького до білого шуму. Так? І як нам отримувати з такого одної реалізації часового ряду повторюваність? Ми задаємося довжиною гусениці. Довжина ряду, це я говорив N, довжина гусениці або вікна, це назва взята з Ленінградської школи. Довжина гусениці задається з міркувань того, який в нас період і який в нас крок. Найменша довжина гусениці в нашому випадку це є 24 години, а максимальна, яка може бути, це половина часового ряду. Половина часового ряду – це коли ми візьмемо n поділимо на 2, 4043,49, так вийде, 4349. Як відбувається побудова матриці? Беремо, задали з довжиною гусениці від першого значення до k мінус L. Це, по-моєму, L мало бути. Наступний ряд ми просто робимо плюс 1. Наступне значення беремо, це вже не беремо, беремо F1 і ставимо його в наступний рядок. У нас виходить, якщо ми візьмемо максимальну довжину гусениці n на 2, то ми получимо розмірність матриці n на 2 і n на 2.
Насправді це, ну, тобто в нашому випадку 8000, поділивши його на довжину гусениці 4000 приблизно, це буде матриця 4000 на 4000. Взагалі, література і дослідники рекомендують починати дослідження різних трендових складових часового ряду з максимальної довжини гусениці. Але тут є одна складність. Складність полягає в тому, що таке дослідження, такий розклад сингулярний на власні числа, це лінійна алгебра, потребує великих складних обчислювальних ресурсів, багато оперативної пам'яті і багато процесорного часу. Ну і мета цієї доповіді була, показавши, як можна застосувати паралельні обчислення, використати багато розподілені обчислення на багатьох ядрах, щоб прискорити процес отримання розкладу. Тому ставилась собі за мета брати максимальну довжину гусениці L дорівнює N на 2. Ну, з цими матеріалами можна буде ознайомитись на репозиторії відкритого доступу, там буде розміщено з завтрашнього дня. По факту від того, як це офіційна публікація відбулася, так? Наступний слайд. То я не вникаю в деталі побудови матриці далі. Щодо самої методу гусениці, про це я говорив ще на попередній конференції, я хочу так нагадати коротко, що сама ідея її створення, вона ще сягає до засновників таких як Колмогоров і його перших учнів Ширяєва і інших, ще в 70-х, 80-х роках. До цієї ідеї прийшли вчені з різних шляхів, з різних сфер наукової діяльності, в тому числі фізики дійшли до неї. І вона отримала декілька різних назв. Ця школа наукова, яка була заснована Колмогоровом, і її відділення в Ленінграді, Ленінград зараз називається, вона отримала назву гусениця в зв'язку з ковзною процедурою нарізки матриці, коли ми просто як ковзне середнє беремо, плюс один, плюс один. В фізики більш і за кордоном воно використовується термін, який називається сингулярно-спектральний аналіз. Я не хочу зараз вводити вас в поняття детермінованого хаосу. Я ще з ним сам доволі не розібрався, але і там досліджувалася хаотична поведінка атракторів, і тому виходить сингулярно-спектральний аналіз. Також до цього методу наближалися інші вчені. Наступний слайд. Тут можна ознайомитися з самими фундаментальними працями. Це є Брумхед і Кінг, який виводить через цю працю класичну можна довести зв'язок гусениці з теорією динамічного хаосу. Ну, це не ставилося моєю ціллю. Також можна подивитися на публікації на російській мові, є вони в англійському варіанті, це є Голяндіна Ніна Едуардовна і Антон Коробейник. Вони зараз в Ленінградській школі ведучі спеціалісти в області застосування методу гусениці для аналізу різних часових рядів. Де найбільше використовуються часові ряди і де найбільше відбувалося цей Ну, впровадження. Це там, де платять гроші. Платять гроші на біржі, коли ми аналізуємо маркетингові дані якісь, так, економічні, або коли ми аналізуємо погоду, прогноз погоди і якісь дані по прогнозуванню погоди, метеорологію. Ну, відповідно, ідея застосувати цю ефективну методику на сьогоднішній день в аналізі динаміки газоспоживання. В даному випадку береться регіон і конкретно береться обласний центр міста Тернопіль. Наступний слайд. Суть його така. Після того, як ми будуємо матрицю, ріжемо матрицю таким ковзним шляхом, методом гусениці, ми отримуємо матрицю. Далі йде пряма аналогія з аналізом головних компонентів. По-англійськи це звучить Principal Method Analysis, по-моєму, так, PCA. Ви повинні були з ним також знайомі, з методом головних компонент, аналізу головних компонентів, коли в процесі навчальному процесі. Метод аналізу головних компонентів. Якщо тільки там рядки матриці будуються як просто послідовність незалежних вимірів, і тоді береться теж усереднюється, як в серіях, так? Ми теж маємо тоді стовпчики. Тут просто сама суть створення матриці інша, а далі аналіз повністю схожий до методу головних компонентів. Тому після того, як ми зробили взагалі процедура матриці гусениці, це розкладається на три етапи. Розклад, сингулярний розклад на власні числа, на три власні числа матриці. Кожна матриця створює певні просторі в певних базисах. В ортогональному базисі, в іншому можна отримати розклад, ну, якби під простір на власні вектори. Це перший етап, розклад на сингулярний розклад на власні вектори. Другий – це є діагональне усереднення і виведення окремих компонент. Причому кожен з цих компонент, він, якщо розглянути це як якийсь певний сигнал, то, наприклад, оцей тренд, що ми маємо сезонний, так? От він такий, чи річний його можна назвати, він має там, наприклад, 95% сили сигналу по амплітуді. Про потужність сигналу ми зараз не говоримо, ми говоримо лише про споживання у метрах кубічних по амплітуді. Всі наступні компоненти, вони є з меншим вкладом, відсотковим вкладом в сигнал цей, так, наш. Не знаю, наскільки правильно вживати термін сигнал. Також цей метод, він рангує наші всі компоненти. Тобто, якщо ми хочемо отримати перших 10 компонент, ми отримуємо ранговані перших 10 найбільших компонентів. Це зрозуміло також. До певної межі ми там беремо 97%, а далі відкидаємо або рахуємо як білий шум, там якийсь шум, залишок. Ну, тут показаний просто етап розкладу, потім діагональне усереднення і виділення Виділення цих компонент. Потім є певний метод, який отут закладена інтерактивність. Цей метод не повністю автоматизований. І тут можливе двояке, багатояке. Тут є вплив експерта. Наскільки експерт володіє цим методом, може в нас зовсім альтернативні прогнози вийти. Тому що методика виділення тренду, як ви знаєте, це є основа для створення певного прогнозної інформації. Так? Що може бути там такий самий на наступний рік, чи літом, зимою, літом, весною і так далі, на осінь. Тому тут є певна інтерактивність. Які з тих компонент ми групуємо? Наприклад, в моєму випадку я виділив оцю компоненту як отакий річний тренд. По принципу такого, що цей тренд він має мінімальну кількість флуктуацій, так? І він не має періоду. Він в межах одного року він не має періоду. Якщо розглянути наступний рік, то можливо буде і будуть вже періоди. Але це саме низька частота і саме більший період, так? То це одна компонента виділена. Наприклад, оця синусоїдно-подібна циклічна компонента, в неї ведучий період є 12 годин. І для цієї 12 годин, для оцих двох 24 години. Також я виділяю компоненти з ведучим періодом 8 годин. 6, 8, 12, 24, 168. 168 – це, наприклад, тиждень. Всі інші компоненти на третьому етапі вони просто попадають в шум, в білий шум. Ну, так якби в залишок. Це також є певний випадковий процес, але вже перетворений і виділений, з якого виділений основний тренд і циклічні складові. Наступний слайд. Ну, от, в даному випадку вдалося на конкретному цьому прикладі газоспоживання регіону виділити такий річний тренд, чи можна його ще назвати сезонним трендом, так? Тут чітко видно літні періоди, осінні періоди, весняний, і те, що ми маємо певну динаміку, явно не стаціонарний випадковий процес. Так? Також ми виділили, оце насправді не область, із-за того, що масштаб дуже низький, тут є така модульована синусоїда, ну, не дуже сильно модульована синусоїда з такою певною формою, на період 12 годин, 24 і 8. 168 годин для цього конкретного ряду мені виділити не вдалося. Наступний. Також, ну, тут деякий слайд повторюється, я вже про це говорив раніше, так я його взяв для інформації, щоб ввести в курс. Я говорив, що довжину гусеницю можна варіювати від половини довжини ряду до якогось найменшого мінімального періоду. Нам цікаво розглядати період там 24 години. Якщо ми зменшуємо довжину гусеницю, обчислювальна складність алгоритму зменшується. Але в загальному обчислювальна складність алгоритму є по формулі ОНК. Далі, наступний слайд.
Цей метод відноситься до безмодельних методів аналізу. Коли ми маємо метод найменшого метод МНК, метод найменших квадратів, ми задаємо з певної моделі. Наприклад, лінія, поліном першого, другого степеня. Більше третьої степені, як правило, не розглядається, невигідно з обчисленої точки зору і з точки зору потім трактування. І шукається потім лінія, яка вписується. Якщо в нас там був складний такий ряд, то ми можемо розбити на сегменти. Одна лінія, друга лінія і третя. І шукати в окремих сегментах методом найменших квадратів якийсь тренд. В даному випадку сама гусениця по своїй природі цього сингулярного розкладу, вона відноситься до безмодельних методів. І ціль ставиться зворотня, не маючи модель побудувати тренд чи там знайти складові, а за допомогою аналізу певних складових таки вийти на певну математичну модель, яка буде мати певну точність, певну адекватність і буде чимось краща від тих моделей, які є на даний момент. Ну, на сьогоднішній день такою моделлю, на яку я вийшов, це є проста адитивна модель. Коли ми в загальному цей випадковий процес, отут омега дорівнює, тут так не дуже коректно записувати, можливо, омега константа, конкретний часовий ряд, ми розбиваємо на оцей річний тренд, сезонний тренд називається, і на суму циклічних компонент, тут написано ведучі періоди 6, 12, причому періоди написані в тому порядку ранжування, як вони силу амплітуди впливають. Найбільше це 6, 12, 24, 168 по впливу на загальний рівень сигналу. І те, що в нас залишилося, певний стохастичний залишок. Наступний слайд. Така адитивна модель. Щоб краще зрозуміти, представлено графічне представлення. Якщо ми оце фі від T, суму всіх цих циклічних складових додамо, наприклад, 24 години, 6 годин і 12 годин, то ми отримаємо отакі знайомі вам два горби. От в межах 31 перше це є одна доба. Так? Якщо ви пам'ятаєте, як ми можемо порізати фіселями, отак от його розрізати і зробити мат сподівання, ми отримаємо оцінку мат сподівання, ми отримаємо 9 годину ранку, 9 вечора чи 8 вечора, коли йде найбільше споживання газу. Так? Ми отримали таку оцю суму. Можна це представити по-іншому. Наступний приклад. Якщо розглядати ці компоненти окремо, можна, наприклад, окремо виділити період жовтим, цей з більшою амплітудою, це є 12 годин, тому я казав, що він перший йде. Потім такий голубий колір 8 І синій колір 24, якщо не сумувати їх. Тобто це, раз ми маємо адитивну модель, ми маємо суму складових. Так? Їхня сума дасть наш часовий ряд. І, що дуже важливо, що з нього виділений тренд. І за того, що ми розглянули це на такому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на 8 на тижні, в розрізі тижня, воно не видно цього коливання такого річного, але дуже видно оці окремі складові. Чорним показане, здається, те, що в нас залишилось, так? Десь є написано. Добре.
А, 27.
Да. Це то, що в нас залишилось. Ну, тут можуть бути питання. Цей графічний метод, він, можливо, ця графічна картинка, вона більше несе на таку характер оглядовий, але можливо, по суті своїй, треба ще, є питання до того, чи якісно виділений по залишку, можна аналізувати, чи якісно виділені циклічні складові і тренд. Це наступний слайд. До цього можуть бути зауваження. Тепер, я говорив про те, що якщо ми беремо для початку максимальну довжину гусениці n поділити на 2, у нас є складна обчислювальна, ну, велика обчислювальна складність. Тому пропонується цю річ робити за допомогою паралельних обчислень і розподілених обчислень. Програмна реалізація, яка тут була зроблена, це є обчислювальний кластер КПІ, операційна система 2008 HPC Edition High Performance Cluster. В середовищі Matlab з компонентою Parallel Computing Toolbox на восьмиядерному Xeon з 8 ГБ оперативку 64-бітна. Мається на увазі там Xeon, Intel Xeon 5453, він є 4-ядровий, але на системній платі є два сокета і там стоїть два процесори. Тобто я так пишу, що у нас є 8 обчислених ядер. Ну, в подальшому перспектива така, ми зараз маємо вже досягнення, ми створили свій грід-сайт в університеті і маємо точку входу в український грід. І можемо виставляти завдання, використовуються ресурси всієї української системи національного гріду. Але тут треба програмування C++ знати і такі пакети, як MPI, OpenMPI реалізацію і ScaLAPACK. Система для паралельних обчислень для лінійних рівнянь. Далі. Ну, тут коротко взята інформація з сайту Matlab, як виглядають розподілені обчислення за допомогою тільки одного Matlab. Це за допомогою GPU, CUDA, наприклад, або Stream айтішний. Коли ми маємо всередині відеокарти певні обчислені ядра, в Matlab воно називається лаби. Або коли ми маємо багато процесорів на одній системній шині чи з'єднані по мережі на базі протоколу TCP/IP, роздача йдеться через MPI протокол.
Message Parsing Interface. Коли ми роздаємо з одної машини завдання і збираємо назад. Ну, тут є проблема з спільною пам'яттю, і тут є свої певні проблеми з спільною пам'яттю. Не все можна розпаралелити, задіявши спільну пам'ять. Далі. Це приклад, це скріншот, зроблений через використання через віддалений робочий стіл. Оце комп'ютер обчислюваний кластер Windows сегмент, бо є ще Linux сегмент, 56 ядер в КПІ. Кожна з цих нодів це є восьмиядерний Xeon, 8 ГБ оперативки, 32, 8 ГБ, 34-бітний Xeon 5354 з двома ядрами. Кожне обчислене ядро має частоту 2,33 ГГц. Оперативна пам'ять 8 ГБ. Тут, ну, моя задача була провести такий експеримент, який би показав складність, перевірити складність обчислювального алгоритму, так, цього сингулярного розкладу. Для цього використана стандартна функція SVD. Тільки SVDS, вона ще задає параметр кількість власних векторів рангованих, самих перших, які ми беремо. Тобто довжина гусениці задається L на 2, а параметром дослідження нашої оптимізації буде це як кількість власних векторів, які ми розглядаємо. Наступний слайд. Загальний обчислювальний експеримент по таку перевірці складності працював 91 годину безперервно. На нього задіяний був один восьмиядерний 2 ЦПУ по 4 кори процесор Intel Xeon на операційній системі Windows Matlab 2009b. Чому 2009b? Тому що в них на таке ліцензія є. Це, ну, офіційний ліцензійний Matlab, який використовується в КПІ в обчислювальному кластері. І робилося таке дослідження, задавалося попередній слайд, який був, там був код в Matlab написаний, який перебирає і замірялися в окремо в масив, заносилися час виконання. Якщо нам треба розкласти гусеницю з довжиною n на 2 і взяти перших 100 компонент, то ми робимо це за 2 хвилини на такій обчислювальній системі. Якщо ми розкладаємо, ну, грубо на половину ряду, це ми маємо 229 хвилин. Загальна тривалість цього тесту 91 година. Тобто ми його брали 100 годин, 300, 500, 700 з кроком, з певним кроком виводили. Оце є шкала логарифмічна час у хвилинах, а це у нас є кількість векторів, власних векторів, які ми беремо. Ну, це доводить про це, що у нас є ОН, що у нас є логарифмічна така залежність складності цього алгоритму. Чим більше ми беремо К, тим більший виходить час в такій логарифмічному сенсі. Наступне.
Ну, складність висновки. Складність алгоритму O n куб. При зменшенні дискретизації і збільшенні інтервалу спостереження зростають вимоги до обчислювальних ресурсів, часу та пам'яті. Зверніть увагу, що в паралельних обчисленнях час і пам'ять — це є дуже часто взаємозамінні поняття. Можна використати більше пам'яті, але менше часу, або менше пам'яті і більше часу. Важливо розглядати і час, і пам'ять для цього. Дискретизація у нас 1 година. Якщо брати ще меншу дискретизацію, даних стає ще більше, матриця зростає, час використання, складність алгоритму збільшується. Обчислені ресурси пам'яті і цього зростають. Проблема, її треба вирішити. Яка перспектива використання? Використання, ну, якби зараз ставиться таке завдання попробувати це з використанням не одного восьмиядерного процесора, а хоча б цілого обчислювального кластера HPC або цілого ГРІД, українського ГРІД. Вся інфраструктура українського національного ГРІД – це є об'єднання обчислювальних ресурсів на базі уарнетовської інфраструктури 100 мегабітного оптоволокна, який і 100 мегабітної мережі в межах кожного обчислювального кластеру. В тому числі, от сьогодні вже в нас в університеті теж відкрили канал уарнетовський на 100 мегабіт. У нас вже є перші люди, які проводять у нас дослідження на наших, там пише 24 обчислювальних ядра. Інститут проблем, Інститут теоретичної фізики Боголюбова, вони там запускають такі невеликі одноядерні задачі. Закидається 2 гігабайти інформації в сховище локальне, 35 хвилин виконується і результати заливаються назад. Для того треба 100 мегабіт. Ну, також є перспектива задіювати разом з ЦПУ і ЖПУ. В цьому напрямку КУДи також ведуться зараз роботи. Далі. Це підтвердження того, що наш університет входить в українську національний ГРІД структуру. Конкретно Oleg Nazarevych ну, якби включений в віртуальну організацію Академія. Це є топ-1 організація, яка має доступ до всіх ресурсів обчислювальних України. Наступний слайд. Тут можна подивитися статистику нашого інтерфейсного вузлу грід сайту. Тут пише 24 обчислювальних ядра. Коли натиснути на цю інформацію, можна подивитися, ну, характеристики так званої middleware, програмної реалізації. Реалізація у нас на CentOS 5.5. Найслабший комп'ютер — це 706 двох'ядерний AMD, так? Тут написано його характеристики.